Що що?
Кажу, бакун.
Бакун?
Та, а там тютюн вон де далі. Ну я...
А чим відрізняється бакун від тютюн?
То от тютюн великий не росте. Ну сьогодні я велике листя обірвав, а тютюн вон де який малий, а вже листки який здоровий. І тютюн легший.
Що ти з ним робиш?
Куруємо. Вон, де бачиш, два кавуни, то те, що всередині жовтий.
А, а в мене.
А во вже інакший, бо то своє домашнє, але мішане насіння. Коротше, сильно скоро. От недавно такі цвіли вже. Я ходив, дивився, що не було завязів, а то пройшло пару днів і бачу кавуни. Там он де є великий вже. Ну як великий, такий десь може кілограм. От теж жовтий, бачу вже по розцвітці.
А як ти бачиш?
А він трохи інакший, ну такий якийсь з вигляду. У мене вторик перший рік був той жовтий, і то я назбирав насіння. Тут ще во малий. О, того жовтий теж, бачиш, то такий, а того жовтий буде точно. Ото його. А во простий, червоний всередині буде, во.
Ого, який великий вже.
А в інтернеті бачу, то там взагалі в людей вже здорові. Во якийсь довгий, не знаю чого. Бо в мене вторик були такі, як кабачки довгі.
Ага.
Чи то може насінина попала, чи так йому щось бракує. І ще вон де. І там ще в двох полях. Ні, на трьох. Во. А от во, або жовтий, або то з тих ранніх. Бо вторик в мене було чи чотири сорти, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Во, вон де.
Угу.
Є, але все одно мало. Ай, во, ще один.
А в мене ще останній раз, як я бачив, то ще тільки посходили. Ясно.
Йдем туди покажу, там, де куплене було насіння. Вообще нічого.
Нема?
Да. А, то.
А, ото, ото у мене.
Ото сам самозапильний той еф один. І там пише, що до сімнадцяти кілограм виростають, а вони навіть не підходили. І во. Ну на одному буде, може, кавун. Побачу, о, є завість, бульбашка.
Ну, так вже його є.
Ну. Але чи воно виросте таке тонісіньке? А от воно вже домашнє, насіння домашнє.
А на що тобі так багато?
Ну так, бо ж бачиш, якийсь виростуть, якийсь ні.
Їсти.
Вон де, вон де. Во, во.
А скільки зараз коштує кавун на базарі?
А я не знаю, я бачу в інтернеті, що там купляють щось, то хтось продає. І ще там є, але ще тих не продзябав. І ще були там на городі, але й щось не посходили вони.
Угу. Кавуни то твоя фішка, так?
Ну трохи.
Ну во, що то во все.
То квітки якісь, я не знаю. Та вони вже всі перецвіли, бач? То вже все, пройшли.
Ага. Во ще такі є ромашки, теж вже перецвітають. І там всякі різні були. Ви їх на базар возите?
Да. За один день навіть десь що на тисячу, то ще на скільки мати торговала.
На квітках? На квітках?
Ну.
Да, поперецвітало вже. А так було б цікаво глянути. А вони всі разом цвіли чи ні?
Ну, саме перше тюльпани. Все було тут скрізь тюльпани. Потім після тюльпанів якийсь там ще, потім ще якийсь.
Ага. Ясно. А то во дорога така.
Ну, бо ж треба як заїжджати, то сюди.
З... Угу. Виноград маєш?
Угу.
Який?
Я вже позабував назву, вон він росте. Вже мало бути чотири сорти в тому році родити. Торік один зелений родив вже. А того року пообмерзали, його треба.
А скільки ти маєш?
Було п'ятнадцять чи шістнадцять сортів різних.
Ого.
Вже позабував положити отако, бач, вони пообмерзали. Вони вже отакі його мали бути в тому році. Ото його вторик зелений шість китиць було великого винограду.
Угу.
А того року мав бути той во, той во і ще якийсь, ще один.
То все різні, так?
То все кожний різний. І ще там онде є ще один зелений теж.
А ти. А де ти їх береш?
Купляв Володимирі. А ото його Віталік мені дав, і ще там онде теж Віталік дав. А то всі те і куплені.
Угу. Ясно. А то той, що був.
Я був у того.
Отой самий надіжний.
Да, був. Самий надіжний, як його обрізати, то навіть китиці великі. А ото я прикопав, подивлюся, що він гниє там онде. То думаю, всохне і не буде, то гулячку ми з Віталіком прикопали одну.
Угу.
То його ото вторик був, а того року не буде, бо він, бач, після його обмерзнув, і ото просто з нуля, вже так би були китиці. Його, певне, то треба було ті його пасенки пообломувати, але вже не буде. Хай росте.
Я так поняв, що тобі цікаво виноград і кавуни.
Бо я був в того дядька там, де ото виноград, то там взагалі такі китиці навіть більше, як по кілограмові є в нього. То в Володимирі.
Плануєш продавати його?
Ні, собі.
Вітамінчики?
Кажуть, що в виноградові нема зовсім вітамінів. В інтернеті бачу. Ото й Вова теж мав родити. Ну, сильно великий був. І бач, з нього маленька лозенка стала, бо він попасинкувався. Ну, пішло три. Їх всі треба було от його пообломувати, щоб таки оставити тую, і вона була би собі плелася. А потім вона тягнув би тут того, і все було б добре.
Угу.
Але то, певно, вже обломувати то є пізно. Щоб не посохнув. <clears throat> Якщо того року добре вес... ну, виросте він, положити його на землю, на зиму, щоб не був на палці, то на другий рік вже будуть, певно, на всіх.
Угу.
Да, на всіх, бо тут і двохрічні були посаджені, і одно, і двох, да. І, а вже ж два роки вони посаджені, то вже точно будуть, бо на третій рік родить.
Ясно. Абрикоси. У нас на Полтавщині приймають абрикоси, так як вишні, так як все, ягоди різні. А я не знаю. Кажу, йдемо ще глянемо туди, чи є абрикоси. Там колись, як я був малий, ще до школи ходив. А там он. О, там он дерева. То я насадив там десь приблизно двадцять чи більше, до тридцяти абрикосів. Все засадив. Вони помаленьку, ну то було років двадцять п'ять назад, двадцять-двадцять п'ять. Поповозили ми трохи на базар тих абрикосів. А тепер осталось таки одне чи два дерева. І хочемо глянути, чи там є абрикоси. Кажу до Назара, йдемо глянемо. Назар каже, зараз бінокля візьму. Так що зараз будемо бінокль дивитися. Назар вже взяв бінокля, каже, нема там, каже, але Колька кропить щось. Ну дай я гляну. А тако не буде видно.
Аби рука не тряслась, бо воно, тако, якщо чим далі дивишся, то може, то його круте тут верхом, якщо розпливається, то...
В камеру. Я не знаю, розпливається вам, напишіть там.
Ні, нормально.
Але приближує воно хіба?
Ну, коні... Ні, хіба?
Не знаю. Ото вон хтось кропить.
Ні, не приближує через... Ні, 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 не приближує.
Не приблизує, не приближує, а так.
Так замітно, правда?
О, очима, очима, но. Да, Колька кропить щось. Капусту.
Ні, помідори.
А, то капуста там далі. Ну. А абрикосів нема.
Нема, бо глянь на того абрикосового в бік, як видно. Ну, то понятно, бо близько, але все одно воно би було би жовте видно, якби були.
Угу. Отакий Назара. Олімпус. Отакий от в нього. Де ти взяв такого бінокля?
З Польщі привіз у дві тисячі сімнадцятому році. Ще й навіть чек є, і книжка, все повністю.
То йому вже сім років?
Ну де ж сім, дві тисячі сімнадцятий, три.
І чотири.
Ай, да, сім. То то і от, щоби на кордоні, знаєш?
Скільки він коштував?
двісті злотих. А ні, пише двісті, а я не знаю, чого двісті сорок дев'ять.
двісті сорок дев'ять.
Там писало двісті.
Продаєш його, ні?
Ні. А то, той Вова чек, то коли переїжджаєш кордон, як то воно називається, що ти даєш його і там скількись тобі назад вертають грошей.
Ясно. Tax free.
Так фрі, що там.
Угу.
Бачу, Назар вже розпалив вогонь, каже, йди там дивись, щоб нічого <laughs> не завалилося. А тут шомпури лежать. Тут зазвичай він завжди з морозиловки дістає якогось зайця замороженого чи щось в тому роді. І вони тут жарять. І як я приїжджаю, то теж завжди ті самі люди, тільки зайці міняються, ті, що жарять. Ну сьогодні буде не заяць, а свиня. Приїхав я по місцю прописки оновлювати дані в Т Ц К. Зараз проходжу В Л К. Сьогодні один день. Пройшов і ще буду, і буду. Вечір. Село. Десь завівся трактор, десь гавкає собака. Сонце заходить. Лавочки чекають народ. Вечера сільська.